Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І сьогодні ми говоримо про підсумки парламентських виборів. Гість програми – народний депутат України Павло Різаненко. Пане Павле, доброго дня.
Доброго дня, вітаю.
Пане Павле, результати парламентських виборів вже остаточно відомі за винятком деяких мажоритарних округів. І напередодні президент України Петро Порошенко зустрічався з головою Це Ве Ка Михайлом Охендовським і закликав його ну, максимально швидко встановити остаточні результати виборів. От, на вашу думку, що заважає на сьогодні Це Ве Ка підбити, підбити підсумки виборів?
Ну, наскільки ми чуємо офіційну позицію Ц В К, то проблема полягає в одному-двох округах. Точніше, вчора вони казали про один округ. Якщо ми зайдемо на сайт Ц В К, то побачимо, що немає остаточних результатів тільки по округу п'ятдесят дев'ять Донецької області, де не пораховані всі дільниці. Ну і, відповідно, вони посилаються на це. Але, окрім цього, потрібно ще розуміти, що є ряд округів, де протоколи відправлені на уточнення, якісь формальності там виконуються і так далі. Згідно закону, після дати виборів у, у, є п'ятнадцять днів на підведення підсумків результатів виборів. От на минулих виборах це було зроблено, здається, одинадцятого листопада, і це зайняло чотирнадцять днів. Це при, на виборах дві тисячі дванадцятого року.
Але в цілому, наскільки прозорою і об'єктивною була ця виборча кампанія от для вас, для, як для депутата, який знову ж таки обирався в мажоритарному виборчому окрузі, тут на Київщині, в Броварах і інших містах?
Ну, ви знаєте, різниця така, що навіть порівнювати важко. В тому плані, що в дванадцятому році вибори відбувались при монополії однієї сили на всі гілки влади. Ні для кого не секрет, що пан Янукович ще тоді узурпував владу і, скажімо, йому були підконтрольні виконавча влада, законодавча, суди танцювали під їхню дудку. Тому був неймовірний шалений тиск адмінресурсу. Тобто партія регіонів мала монополію на адмінресурс і, відповідно, її ще й зловживала цією монополією. На цих виборах ніхто ніякої монополії на адмінресурс не мав, і я взагалі не побачив такого, щоб, знаєте, хоч в якомусь окрузі у когось була монополія або адмінресурс працював на когось одного кандидата чи на одну партію. Нагадаю, що на цих виборах чотири партії в своєму складі мали прем'єр, мали, одна партія мала прем'єр-міністрів, інша партія у своєму списку мала міністрів. Це три партії мала: Блок Петра Порошенка, Батьківщина, Свобода в своїх списках мали міністрів. Е, місцева влада на місцях належить там партії регіонів, бо в половині країни. І тобто такої монополії ні в кого не було. І от я по свого досвіду на своєму окрузі побачив, що влада не втручалась, адмінресурс не працював, можливо, десь локально на рівні якихось сільських голів або міських голів, які мали симпатії до того чи іншого кандидата. Тільки так. Також само На минулих виборах було шалене явище, це підкуп виборців, він мав масовий характер. На цих виборах, за моїми спостереженнями, він був меншим, значно меншим. Дуже велика частина людей усвідомила свою відповідальність за те, що сталося після виборів дві тисячі дванадцятого року. Але тоді багато людей легковажно. Соціологи оцінюють, що до двадцяти-двадцяти п'яти відсотків виборців у дві тисячі дванадцятому році були готові продати свої голоси. І значна кількість цих людей це зробила. На цих виборах кажуть, що ця цифра впала до п'яти-десяти відсотків виборців. Тому що я, я сподіваюся, що люди побачили і усвідомили, що може статись в результаті такого, такої безвідповідальності. Знаєте, ще одне велике спостереження, яким я хочу, знаєте, як те, часто ми дивимося на, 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 на маленькі ялинки і не бачимо лісу. Да? Е, найбільше спостереження з цих виборів, яке я б зробив, це те, що з партій, які потрапили в парламент в дві тисячі дванадцятому році, до парламенту в дві тисячі чотирнадцятому році пройшло всього лише два роки. Потрапляє лише одна. Батьківщина, і та ледь-ледь проходить там бар'єр прохідний в шість відсотків. І це дуже, скажімо, це дуже яскраво демонструє взагалі партійне життя або політичне життя нашої країни. Тобто це говорить про те, що партії не є сталими, що навіть за два роки картина може так драматично змінитись, що майже ніхто з тих, хто проходив минулий парламент, проходить в наступний. Це порівнюючи з західними країнами, де виборча демократія дуже добре працює і де партії існують сто двісті років і так далі.
Угу. Як ви, як ви можете оцінити вибори на Донбасі? От е, найстарший депутат Юхим Звягільський, восьме скликання, е, вісім скликань і восьме скликання для нього, він буде відкривати е, перше засідання, урочисте засідання парламенту восьмого скликання. Обрався він за підтримки майже півтори тисячі виборців за нього проголосували.
Угу. А, той діючий закон про вибори, е, згідно якого проводились ці вибори, говорить про те, що якщо вибори відбулись, відбулись навіть на одній дільниці округу, то вибори відбулися. Треба встановлювати результати е, навіть по цій одній дільниці. І це ще було прийнято у дві тисячі дванадцятому році, і тоді були застереження зовсім іншого порядку. Ніхто тоді не очікував, що в якійсь частині країни може бути війна з агресором, з іншою країною, і неможливо буде, знаєте, на всіх дільницях провести вибори. Тоді була така ганебна практика, коли рішенням суду відміняли результати виборів по тих чи інших дільницях, які для когось були вигідні чи невигідні, і таким чином вплинути на результати е, волевиявлення. Та. Тому були внесені певні зміни, були зроблені там, е, і оця норма, вона говорить, що навіть якщо от є округ, де сто-двісті дільниць, і якщо на частині з них неможливо встановити волевиявлення із-за того, що йде війна, або по тим чи іншим причинам, що сталося, то все одно Вибори відбулися. Зрозуміло, що проходить лінія фронту на Донбасі. Зрозуміло, що вона порізала ці округи, бо межі їх ніхто не змінював, вони залишились такими, як і були. Змінилася ця лінія, пройшла лінія фронту, порізала округи і, очевидно, десь випали округи, які неповноцінні, тобто в яких не там по сто сімдесят — сто вісімдесят тисяч виборців, а значно менша кількість. Плюс, знаєте, під час війни в зоні бойових дій або близько до зони бойових дій, не так можна зрозуміти і явку людей, а там, що багато хто виїхав з цієї території. Ну, звичайно, виглядає це не зовсім красиво, коли тисяча чотириста сімдесят чотири виборці вирішують, по суті, хто буде депутатом у Верховній Раді або буде їх представляти.
Тепер відносно того, як результат конвертувати, от результат демократичних сил демократу, конвертувати в ефективну роботу парламенту восьмого скликання. Коаліційний процес, коаліційна угода. Скільки триватиме коаліціада? Чи не варто зараз поки що цей процес називати?
Я б не, у нас, знаєте, є штампи певні, коаліціада завжди має такий негатив, негативний відтінок, у минулому мала негативний відтінок.
Складається враження? Складається враження.
Е, я можу висловити лише власну думку, що е, неприпустимо і зовсім неприпустимо тягнути з цим процесом, з формуванням коаліції більшості е, в тих умовах, які є. Розумієте, якби ми були процвітаючою країною, у нас все було прекрасно, і ми думали, яким шампунем у нас вулиці помити, як в Швеції. Це одна ситуація. А коли у нас, по суті, йде війна з іншою країною, економічна дестабілізація, прогнози по економіці дуже плачевні в усіх сферах життя, тому що це гібридна війна, вона йде в багатьох площинах. І зволікати і тягнути тиждень, два чи три зайві, це рівноцінно підігрувати ворогу в цій війні. Тому цей процес повинен закінчитися як можна швидше. Це при тому, що, по суті, між партіями, які взяли більшість у Верховній Раді, там, ну, умовно назвемо там, Блок Петра Порошенка, Народний фронт, Радикальна партія, Батьківщина, Самопоміч, між ними принципових розбіжностей ідеологічних то немає. Ці всі партії підтримують європейський вибір, європейський. Вони за незалежну Україну, за незалежну Україну. Вони за ринкову економіку, вони за ринкову економіку. Тобто таких немає розбіжностей принципових між цими силами, щоб, знаєте, говорити, що от нам дуже важко домовитися.
Є принципова річ, от радикальна партія заявляє про те, що вони претендують, от публічно вони говорять про те, що вони претендують на як мінімум три міністерських портфелі. А от інші політичні сили, вони кажуть, що ми домовляємось про принципи. Хоча насправді так само про е, посади в Кабінеті міністрів домовляються.
Ну, е, знаєте, Без принципів, якщо не буде принципів, незалежно від того, хто скільки портфелів отримає, ця коаліція не буде сталою і не буде ефективною. Якщо не буде принципів, якщо не буде заяв, якщо не буде підписано, прописано в угоді, чого ми хочемо досягти, яку мету ставимо, які цілі, завдання і як ми туди рухаємось. Якщо просто основним принципом є поділити портфелі, ну не буде ефективного уряду. В цій, в цій країні парламент несе відповідальність за ситуацію економічну, тому що він обирає кабінет міністрів, обирає прем'єр-міністра і, відповідно, знаєте, в нас же війна на два фронти йде. Там з Росією це одне, це фізично, військовий конфлікт і так далі. Але інша, другий, другий фронт у нас проходить тут в країні, по кожному місту, по кожному селу. Це фронт по будівництву держави. Ну от мої спостереження за два роки депутатом з особистого прийому громадян, а через мене пройшло до півтори тисячі людей, що на вісімдесят п'ять відсотків закон не працює. вісімдесят п'ять відсотків звернень вони спричинені не тим, що закон поганий і його потрібно виправити, а вони спричинені тим, що той чи інший орган не виконує те, що в законі написано, не несе за це відповідальність. Про що можна констатувати? Що правоохоронна система, судова система на вісімдесят п'ять відсотків не працює. Тобто цих інститутів, вважайте, що їх немає, їх потрібно будувати. А ми говоримо про якісь, вибачаюсь, портфелі і так далі. Портфелі чого? Того, тих інститутів, які не існують, які не виконують свої функції. Потрібно це все відкинути і, по суті, їх збудувати з нуля.
Пане Павло, повернуся до тих законів, які були ухвалені на закритому засіданні Верховної Ради. Амністія, особливий порядок роботи органів місцевого самоврядування в окремих територіях на Донбасі. Коли ви ухвалювали ці рішення, ви розуміли, що може піти не по сценарію?
Ну, моя думка була така, що воно так і буде, не по сценарію. Ці закони виглядали як рамкові, загальні, які один з етапів на шляху можливого мирного врегулювання. Один з. Так? І умови, які там були прописані, наприклад, коли кажуть про амністію, ну там не було амністії в реальності, тому що за тяжкі злочини, вбивства, викрадання, катування, захоплення державних установ не було там, вони були під виключенням. Тому де-факто амністії не було. Згідно того закону, там ті, хто брали зброю, вбивали і стріляли, вони повинні або сісти, або тікати до Росії. Ну це так названо амністією. І ця умова, як ви бачили, вона для терористів була невиконана. Вони одразу, це Путін сказав, що да, ці закони більш-менш, а терористи якісь місцеві, вони сказали, ні, а нас не влаштовує цей закон. Так само і закон про особливий статус місцевого самоврядування, він передбачав, що взяти під контроль кордони, от тільки після цього провести вибори і на двосторонніх домовленостях делегувати певні повноваження. Кордон не був взятий під контроль, не був. Да? Умова не виконана, не виконана, закон не почав діяти. Тому це, знаєте, я так розумію, тактичні певні кроки, які були зроблені стороною, одною із, або обома сторонами, от двома з чотирьох сторін в дійсності, для того, щоб знайти якийсь компроміс. Так він, він не задовольнив третю сторону, терористів цей компроміс не задовольнив. Там насильство не припинилося. Тепер стало очевидно, що це все, як, як і тоді мені здавалося, що це, знаєте як, тимчасовий якийсь компроміс, побачимо, буде виконуватись, не буде виконуватись. Не виконується, значить його немає.
От на фоні всіх політичних моментів створення більшості і рішення Верховної Ради України є одне принципове економічне рішення, чи це схвалення бюджету на п'ятнадцятий рік, на дві тисячі п'ятнадцятий рік. От ви в статусі народного депутата сьомого скликання, кандидата в народні депутати восьмого скликання, власне, член бюджетного комітету, до речі, в цьому контексті бюджет, яким він буде?
Член бюджетного комітету.
От є якісь певні очікування?
Ну, я нагадаю, що Я нагадаю, що бюджет у нас готує проект бюджету Кабінет міністрів.
Оптимістичний, песимістичний?
Міністерство фінансів подає на затвердження цей проект Кабінету міністрів. Кабінет міністрів повинен був до п'ятнадцятого вересня внести його до Верховної Ради. Ну, як ви знаєте, цього зроблено не було. На жаль, Кабінет міністрів, хоч це вже іначе був після злочинної влади Кабінет міністрів, але продовжив ганебну практику, яка була при партії регіонів, не внесення проекту бюджету до п'ятнадцятого вересня, як того вимагає закон. Тому проект бюджету в дійсності ніхто не бачив, його ж не готує Верховна Рада, його готує Кабінет міністрів, ну тобто Мінфін з Кабінетом міністрів, і вони його подають. Що в ньому? Це вже Верховна Рада може пропонувати якісь зміни, да, там, в першому, другому читанні. Звичайно, що це буде бюджет іншої країни. Це буде бюджет країни, яка знаходиться в де-факто стані війни з Російською Федерацією. Відповідно, там будуть збільшені видатки на, будуть збільшені видатки однозначно на армію, на правоохоронні органи, на підтримання правопорядку. Це один факт, з яким ми будемо мати справу. Інший факт, з яким ми теж обов'язково будемо мати справу, це те, що в умовах дефіциту ресурсів, і сьогодні на ринку, щоб держава вийшла позичати, ми у приватних кредиторів, ну, не можемо позичати по нормальній ставці. Там мова йде про п'ятнадцять-шістнадцять відсотків, якби ми вийшли на зовнішній ринок. То однозначно тільки ми гроші можемо позичити в такій ситуації в ем ве еф, в міжнародних інституцій. Буде режим економії жорсткої, але потрібно при цьому захистити інтереси соціально незахищених верств. Я десь бачу, що буде, буде чекати у нас перегляд пенсійного законодавства, де високі пенсії будуть обрізані, подобається це, не подобається всяким прокурорам, суддям, депутатам і так далі. Їх потрібно буде зменшити для того, щоб збільшити хоч, ну, знаєте, за дев'ятсот сорок вісім гривень якось дуже важко прожити, да? Але при цьому хтось має право на солідарну пенсію п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень. Це абсолютно неприпустимо. Да? Це солідарна частина, це ж не накопичувальна, солідарна. Її функція захистити найменш соціально незабезпечені верстви, а не прокурорів і так далі. Тому буде перегляд по зменшенню тих пенсій надвисоких, для того, щоб підняти нижчі стандарти для всіх. Ну і я ще раз повторю, я думаю, що нас буде чекати скорочення держави, бо п'ятдесят два відсотки держави в В В П, перерозподіл В В П, це неймовірно дуже багато. Західні країни живуть, там, ті Сполучені Штати двадцять п'ять-тридцять відсотків, європейські тридцять-тридцять п'ять відсотків, а в нас втручання держави на п'ятдесят два відсотки, і при цьому держава не виконує свої функції. Тому нас буде очікувати зменшення держави, як об'єм її втручання в економіку, це і скорочення різних відомств, функцій mm-hmm. держави і так далі.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову.
Дякую.
Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Павло Різаненко. Залишайтеся з нами. До побачення.